Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Кубку Короля, чвертьфінальний матч. Валенсія у себе вдома на Місталії команда приймала каталонську Барселону. Гансі Фліка п'ять нуль Барселона перемагає та проходить до півфіналу Кубка Короля. Сьогодні, друзі, хочу поговорити про даний поєдинок. Ну, давайте про все ми поговоримо по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. Валенсія п'ять чотири один стартова розстановка Валенсії. Корберан, головний тренер команди, Дмитрієвський в воротах, Маскера, Гасіровський, е, Дікабі. Трійка захисників, е, Васкес, Еронс по флангах, Вая, Гільямон, Канос, Перес. Четвірка півзахисників та Умар у нападі. Це стартова розстановка Валенсії. Барселона, Гансі Флік, головний тренер команди, Войцех Щенсний у воротах, Пау Кубарсі, Ерік Гарсія. Пара центральних захисників Алехандро Бальде, Жюль Кунде по флангах, Френкі де Йонг, Фермін Лопеш, Педрі. Трійка півзахисників, Ферран, Ламін Ямаль, Рафінья. У нападі це стартова розстановка каталонської Барселони. Тепер, друзі, давайте з приводу та матчу, да? З приводу та матчу говорити. Ну що, дуже, в принципі, хороший початок від Барселони. Одразу ж команда заволоділа м'ячем, заволоділа контролем і, в принципі, заволоділа ініціативою Барселона. І вже на третій хвилині матчу дуже швидко Барселона рахунок відкриває. Алехандро Бальде неймовірно розрізним пасом розрізає захист Валенсії, Ферран Торрес підхоплює м'яч, пробиває Ферран Торрес, гол! Гол забиває Ферран Торрес, і він не святкує. І він не святкує цей забитий м'яч, тому що нагадаю, що Ферран – це вихованець Валенсії. Вихованець Валенсії, колишній футболіст цієї команди. Він забиває гол ворот своєї рідної команди, по суті. І така спокійна реакція від Феррана. Але який же геніальний пас від Алехандро Бальде. З зовнішньої сторони стопи, якщо я навіть не помиляюсь, там вирізав Алехандро Бальде. Ну, а Ферран технічно виходить один на один, пробиває та забиває гол. Барселона володіла ініціативою, і на сімнадцятій хвилині матчу Барселона і вдруг заб'є. Буде момент, коли там Ламін Ямаль влучив в стійку воріт, потім добивання від Феррана, і Ферран забиває гол. І знову цей м'яч Ферран не святкує. Спочатку гол не зарахували, але потім судді передивилися систему відеоповтору І гол зарахували. сімнадцята хвилина матчу, два нуль. Барселона вже подвоює перевагу. Ну і вже після двох таких швидких м'ячів, в принципі, Барселона вже цю гру Валенсії не віддала. Повністю Барселона володіла м'ячем. Ще й втретє заб'є Барселона. Який же, друзі, геніальний пас від Педрі. Педрі, неймовірна просто передача від Педрі. Фермін Лопес виходить один на один з вратарем, обіграє Дмитрієвського, гол! Але яка ж геніальна передача від Педрі, який красивий м'яч забиває Барселона. Педрі. Це, друзі, це пас вищого класу, це вищий клас. Е, що це за передача від Педрі та була? Ну, це просто, це геніальний пас. Педрі одним пасом, по-перше, розрізає весь захист Валенсії. Ну, я би ще би Ферміна Лопеса би виділяв, би, який там увірвався, обіграв вратаря. Технічно прокинув м'яч повз вратаря і забив цей м'яч Фермін. три нуль. Це двадцять третя хвилина матчу. Але Барселона зупинятися на цьому не стало. Ще в четверте заб'є Ферран на тридцятій хвилині матчу. Рафінья дуже здорово обробив м'яч, скинув на Феррана, а Ферран пробиває та збиває ще один м'яч. І Ферран оформлює взагалі хет-трик. Оформлює Ферран, і також, до речі, всі три м'ячі він не, від... не святкував. Молодчинка Ферран. Ось, молодчинка. І справді проявив справді Ферран повагу до своєї колишньої команди і не святкував він ці забиті м'ячі. Ось чотири нуль Барселона Валенсію обіграє в першому таймі. В принципі, Валенсії взагалі ну, нічого прям не виходило. Барселона просто-напросто м'яч не давала Валенсії. Барселона, ось так, знаєте, просто м'яч собі забрала і все. І спробуйте у нас відібрати, як говориться, да? І спробуйте у нас не відібрати. Барселона повністю не давала навіть можливості Валенсії поконтролювати м'яч. Ламін Ямаль ще у другому таймі заб'є на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Ламін хотів забити, у нього були хороші нагоди. І ось він пробиває після передачі Рафіні, воротар Дмитрієвський нібито в руки м'яч ловить, але м'яч в сітці воріт опиняється Валенсії, рахунок стає п'ять нуль. Тінес, до речі, вийде Касадо, Дані Ольмо, Форт, Мартін. Барренечеа, Вісенте, Тарега, Лопес, Хайме. Ведуть у Валенсії. Ось. Ну і п'ять нуль, і в принципі, далі вже матч. Ну, ну все, тобто вже п'ять нуль, і, і далі вже так. Барселона ось володіла цим м'ячем, створювала ще моменти, ну і інтрига матчу повністю вже втратила.
Втратилася інтрига повністю. Ну, в принципі, вона і втратилась, напевно, вже к тридцятій хвилині вже матчу, коли Барселона забила четвертий м'яч. В кінці кінців Барселона доводить справу до переможного кінця та виходить до півфіналу Кубка Короля. Перемагає Барселона по ділу. Подивіться, сімдесят сім відсотків Барселона володіла м'ячем. Це величезна просто перевага. сімнадцять чотири по ударах, дев'ять один за ударами в площину, двадцять три на сімдесят сім контроль м'яча, три чотири за кутовими гольовим шансом. п'ять нуль перевага у Барселони, п'ять гольових шансів було у Барселони, дві гольові нагоди упущено. двісті сорок дві передачі Валенсії, сто сімдесят дев'ять пасів було точними Валенсії, сімдесят три відсотки точність передач, ну, у Барселони вісімсот тридцять дев'ять аж передач, сімсот сімдесят пасів точні були, дев'яносто один відсоток точність передач складає у каталонської Барселони. дев'ять два офсайди. З чотирьох ударів у Валенсії один удар в площину, два повз ворота, один удар заблокований. У Барселони з сімнадцяти ударів дев'ять в ствір, чотири повз ворота, два каркаси воріт, чотири удари блоковані були. По успішних відборах тринадцять п'ять перевага у Валенсії, п'ятдесят дев'ять відсотків успішності Валенсії. Тут та Валенсія та переграла Барселона. тридцять вісім відсотків успішності Барселони, п'ять один по сейвам, двадцять вісімнадцять по винісі м'яча, сім чотири за перехопленнями і сім порушень правил Барселони, шість у Валенсії, дві жовті картки. А найкращий футболіст матчу, ну нехай буде Ферран, який оформив хет-трик. Справді хороший матч від Феррана Торреса. Ну що ж, друзі, якщо підводити підсумок, Валенсії справді шкода. Ну, Барселона по ділу абсолютно перемагає. Ось. Тому якось так. Нещодавно ці команди грали в іспанській Ла Лізі, Барселона перемогла з рахунком сім один, цей раз п'ять нуль. Ну і справді Валенсії, ну, нічого знову не вдалося, скажімо так, протиставити цій Барселоні, яка справді зараз на ходу. Усіх уболівальників Барселони вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Валенсії, не засмучтесь. Да, Валенсія зараз переживає не найкращі часи, але я думаю, що з цією командою все буде добре. Хочеться побажати їй наснаги та всього самого найкращого, і справді. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.